З судовим збором нібито зрозуміло, тепер давайте розберемося з тим, які кроки, які вимоги маємо ми дотримати, щоб успішно пройти виконавче провадження. Заява про примусове виконання рішення подається до органу Державної виконавчої служби у письмовій формі разом з оригіналом або дублікатом виконавчого документа та квитанцією про сплату авансового внеску, крім випадків, коли стягувач звільняється від такої сплати. У новій редакції Закону України про виконавче провадження з'явилася новела, яка викликала широке незадоволення. Тепер стягувач у виконавчому провадженні має заплатити авансовий внесок, який Державна виконавча служба використовує для вчинення виконавчих дій. По суті, ситуація не настільки погана, адже якщо виконавча служба не використовує цей авансовий внесок, вона швидко повертає його стягувачу, а якщо використовує, то відшкодовує його стягувачу за рахунок коштів боржника. Проте значність суми впливає на сприйняття цих дій. Давайте подивимося, якою вона буде. До заяви про примусове виконання рішення стягувач додає квитанцію про сплату авансового внеску, який для рішень немайнового характеру обчислюється у розмірі однієї мінімальної заробітної плати з боржника фізичної особи та в розмірі двох мінімальних заробітних плат з боржника юридичної особи. На сьогоднішній день це 3200 гривень з боржника фізичної особи і 6400 гривень з боржника юридичної особи. У випадку несплати авансового внеску виконавчий документ повертається стягувачу без виконання. Так як більшість розпорядників є юридичними особами, вам варто налаштуватись на те, що авансовий внесок буде дійсно значний. 6400 гривень вам доведеться сплатити в якості авансового внеску для того, щоб державний виконавець розпочав виконавче провадження. Втішає те, що у цій категорії справ, немайнових спорів, державний виконавець зобов'язовує боржника, а саме розпорядника публічної інформації, виконати це рішення протягом 10 робочих днів, а це означає, що авансовий внесок вам буде скоро повернутий. А за невиконання законних вимог державного виконавця на розпорядника публічної інформації може бути покладений суттєвий штраф. Ви ж, у свою чергу, маєте право і обов'язок контролювати державного виконавця, як він виконує свої обов'язки, і навіть скаржитись на нього. Згідно статті 74 Закону України про виконавче провадження, рішення, дії або бездіяльність державного виконавця Може бути оскаржена стягувачем та іншими учасниками виконавчого провадження, крім боржника, до начальника відділу, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець, або до керівника відповідного органу Державної виконавчої служби вищого рівня, чи до суду. Боржник має право оскаржувати рішення, дії або бездіяльність державного виконавця виключно в судовому порядку. От такі кроки вам необхідно здійснити у випадку, якщо суд став на вашу сторону, визнав порушення права на доступ до публічної інформації.